Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити про проект Paws, а також про його пов'язаність із блокчейном Solana. Ви, напевно, вже чули різні думки. Хтось вважає, що Paws – це революційна штука, яка зробить Solana ще потужнішою, а хтось каже, що це чергова схема, де виграють тільки розробники та ранні інвестори. Але як справи виглядають насправді? Чи є в цьому користь для простих користувачів? Давайте розбиратися у цьому разом. Але перед початком основного відео я, як завжди, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, давайте для початку розберемося, чому пов'язаність Paws із Solana викликає стільки галасу. Якщо говорити коротко, то зараз Paws – це спеціальна екосистема, яка допомагає розширювати можливості блокчейна Solana, залучати нових користувачів та створювати додаткову ліквідність. Для Solana це, безперечно, вигідно, але що це означає для нас, звичайних користувачів? Чи буде від цього якась реальна вигода? Якщо говорити загалом, то дуже коротко, поки що ця система вигідніша для самого блокчейна, ніж для користувачів, і лише після виходу токенів на біржу стане зрозуміло, чи варто було взагалі брати в цьому участь. Також у багатьох людей виникає питання, як підключити гаманець Solana до Paws і що робити далі. Отже, якщо ви все-таки вирішили спробувати свої сили у цьому проєкті, то вам потрібно правильно до нього підключитися. По-перше, обов'язково створіть та підключіть Phantom гаманець. Раніше проект підтримував Тон, але тепер він повністю перейшов на Solana. Якщо у вас ще немає гаманця Phantom, то завантажте та встановіть його. Далі вам потрібно перейти в застосунок Paws Community, підключити гаманець і чекати, коли відкриється можливість отримати ваучери. Спочатку їх планували запустити ще на днях, але через якісь там невідомі затримки цього не відбулося. Не забувайте, що це крипта, і тут таке часто буває, тому не дивуйтеся. Також, щоб брати участь у Paws, вам потрібна Solana. Де її взяти? Найпростіший варіант – купити її на одній з найпопулярніших бірж – Binance, Bybit, MEXC або Gate.io. Але тут важливий момент. Як коли ви виводите Solana на Phantom гаманець, обов'язково перевіряйте, щоб була обрана правильна мережа Solana. Багато хто припускається помилки і надсилає кошти не в тій мережі, і все, просто гроші будуть втрачені. Тому важливо уважно перевіряти перед відправкою. Також є ще один дуже важливий момент, про який варто знати, це перевантаження мережі Solana. Якщо ви намагалися щось відправити, а транзакція зависла, не панікуйте. Зараз Solana переживає величезний приплив нових користувачів, тому в пікові години мережа працює повільніше. І щоб уникнути проблеми, намагайтеся робити всі важливі транзакції або вранці, або пізно вночі, коли мережа менш навантаження. Також багато хто з користувачів чекає появи ваучерів на платформі Magic Eden. Але тут важливо розуміти, що це досить таки спекулятивний інструмент. Якщо ви не розбираєтеся в механіці перепродажів і трейдингу, то можете легко втратити на цьому гроші. Більшість новачків заходять у такі проекти з думкою, що тут все досить таки просто. Купили дешевше, продали дорожче. Але на практиці все складніше, і без досвіду легко потрапити в пастку. Тому, якщо ви не впевнені в своїх силах, то краще не ризикувати і просто дочекатися офіційного лістингу.
токену. Але тепер давайте також поговоримо про те, що робити на самому лістингу. Коли токен PAWS вже вийде на біржу, не поспішайте продавати його одразу після старту торгів. Дуже часто на перших хвилинах торгів ціна різко скаче. На це впливають так звані маркетмейкери та ранні інвестори, які намагаються заробити на емоціях новачків. Тому, щоб не втратити гроші, використовуйте лімітні ордери, це дозволить вам продавати за тією ціною, яку ви самі встановите, а не за ринковою ціною, яку можуть штучно занижувати. Та також, якщо ви не знаєте, як працюють ці ордери, то краще заздалегідь підготуватися до цього або подивитися різні відео на цю тему. Отже, що можна сказати у висновку? Загалом Paws – це насправді такий цікавий проект, але він перш за все вигідний для самої екосистеми Solana. Чи принесе він реальний прибуток користувачам, поки що питання досить таке відкрите. Тому моя головна порада – не інвестуйте останні гроші, не дійте на емоціях і завжди оцінюйте ризики. В крипті важливий холодний розсудок, а не азарт чи спроба швидко заробити грошей. Тому на кінець я також хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Не забувайте також підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.